Ми на привозі у Тараса, там, де чурчхела, гранатовий сок.
Дай триста гривен.
Доброго дня вам, приветик.
Приметик.
Що у вас новенького?
Пожалуйста.
Що вкусненького?
Новенького что? Покупатели новенькие, чурчхела новенькие.
О, це добре, що нові покупці є. Чурчхела різна, гранатовий сок, гранати з'явилися, дивіться, які шикарні.
О, да, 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 да.
Шикарний. Так, Тарас, а по чому зараз сок? Літр сока?
Сейчас по сто гривен.
сто гривень літр сока.
Сейчас очень хорошие гранаты уже наши.
Та я бачу, хороший.
Сок идет, пожалуйста, с этой гранаты маленький. Очень вкусно, да, да.
Це сок давите, да?
Это на продаже идет, пожалуйста.
А, це можна замовляти гранати?
Да.
А по чому гранат тоді?
Эти стоит триста пятьдесят гривен килограмм.
А, дивіться, ці триста п'ятдесят, ну сок роблять за тих невеличких.
Вот это стоит пятьдесят гривен.
Отакі, да, невеличкі з цих давлять сок.
Да, это,
Так, е- Тарас, відправляєте ще по Україні?
конечно.
Дивіться, пару літрів сока можна замовити.
Везде можно отправить, кроме за границу.
нуль дев'яносто шість сімсот п'ятнадцять двадцять вісім тридцять вісім. І Тарас вам відправив холодненьке, гранатове.
Пожалуйста.
А, який ще, е, який ще сок є?
Соки, грейпфрут есть, апельсин есть, манго, ананас, сицилийский апельсин.
Гранатовий.
Грязный сок уже.
Ага, не тільки гранатовий.
Да. Они по сто гривен уже. Нет.
Або приходьте на привоз.
Они были по сто двадцать, по сто пятьдесят и
Приходьте на привоз, вон сільпошка наша знаходиться, торговий центр «Острів». І тут стоїть Тарас, от вам покажу, щоб ви знали. Приходьте, пробуйте. Всім гарного дня. Пока-пока.
пожалуйста.